Зараз почались ремонтні роботи на вулиці Єськова, саме на ділянці від площі Авіаторів до 14Б будинку. Наразі там тривають демонтажні роботи, демонтують бортовий камінь.
Ремонт дороги на вулиці Єськова планували майже 10 років. Головною проблемою, чому його не починали, була бюрократична. Раніше тут було льотне училище, і ця земля належить Міністерству оборони, а тому гроші міського бюджету на ремонт дороги виділити не могли.
Тільки у минулому році управлінням житлово-комунального господарства домоглося укладання договору земельного сервітуту, і нарешті ми можемо почати реалізацію проєкту.
Представниця управління ЖКГ Тетяна Корж каже, наступним етапом буде приведення дороги до вимог державних будівельних норм. Нагадаємо, торік у липні начальник управління ЖКГ Ярослав Куц повідомив, що вони затвердили проєкт капітального ремонту частин вулиць Стрілецької та Курсанта Єськова. Роботи розділили на дві черги, бо частина дороги у власності громади, інша – держави. Загальна вартість ремонту – майже 183,5 мільйона гривень. За словами Тетяни Корж, роботи розпочали із другої черги.
Наразі вартість частини вулиці Єськова, яка робиться, складає 60 мільйонів 700, понад 700 тисяч гривень. А за решту дороги поки що говорити зарано, тому що кошти на неї ще не виділені.
Місцеві жителі на ремонт реагують позитивно, хоча й говорять про незручності.
Ремонт іде, маршруток немає. Ну, написали, що будуть якісь, але ж вони будуть їхати через Левка Лук'яненка, тому незручно.
Обіцяли, що маршрут номер 30 продовжать до вулиці Єськова. Але сьогодні цього не сталося, тому добиралися як на 37-му маршруті і, ну, як завжди. Але було б зручніше, якщо б продовжили 30-й маршрут.
Дорога завжди потрібна, це однозначно ж. Розумієте? Тим паче, що там дали житловий масив досить великий, і рух доволі тут інтенсивний. Головне, щоб не затягували, а робили оперативно.
Щодо вартості ремонту, кажуть таке.
То я б віддала би військовим. Тобто, ну, ми б ще походили б, нічого страшного. Бо, ну, наразі зараз військові в пріоритеті, я так вважаю.
З одного боку не на часі, а з іншого боку все одно ж будуватися треба, розвиватися треба, жити якось треба.
Окрім автомобільної частини дороги, тут планують зробити пішохідну зону та велодоріжки. В рамках підготовки до цих робіт мали спиляти понад 130 дерев. Як пояснюють в управлінні ЖКГ, після завершення ремонту тут зроблять озеленення. Ремонтні роботи заплановані до 30 жовтня. Дарина Перепечон, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.